У Сумському обласному художньому музеї презентували виставку ювілярів різьбяра Віталія Шума та ткалі Олени Петрової, заслужених майстрів народної творчості України, членів обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва.
Це на протязі моєї творчої діяльності, ну, десь там 30 років, 35, скільки воно є. І тому оце тут зібрання всього. Якось так вийшло, що я не продавав ці роботи, вони в мене зберігалися. Вони взагалі-то для мене якби автобіографічні. Ну, в якому сенсі? В тому, що, наприклад, ну, я родився, як і багато хто, в селі народився. Це Глухівський район, там Глухів, будемо казати, славетна земля наша, це наша Гетьманщина та столиця Лівобережної України. І з дитинства я бачив, як це воно там буває, життя сільське. Тому в моїй тематиці, якщо я бачу роботи, вони мені дуже близькі, вони якось самі йдуть мені образи оці. Це селянське життя, це трудівники. Останні мої бачення – це в зв'язку з тим, що зараз у нас така ситуація, то я звернувся до теми війни. Це війна, це трагедія, це наша біль, це наша кров.
Експозиція включила понад 30 творів об'ємної дерев'яної пластики та близько 30 кролевецьких рушників, виконаних у техніці ручного переборного ткацтва. Ключові сюжети виставки – родина і весільна обрядовість, Шевченкіана, тема хліба, війни.
Це дуже талановиті майстри. Віталій Андрійович Шум, він голова спілки Сумського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України з 2011 року. І ви знаєте, коли ми робимо виставки, які презентують Сумщину, завжди роботи цих авторів і Олени Петрової, і Віталія Шума, вони найкращі, і вона представляє кролевецьке переборне ткацтво як елемент нематеріальної культурної спадщини.
Художниця ткаля з Кролевця Олена Петрова не змогла приїхати до Сум на презентацію. У творчому доробку мисткині найпоширеніші елементи орнаментики Сіверського Полісся – ромби, хрести, хвилясті річки з берегами. Використовує ткаля і образ квітучого вазону з колосками і дерева життя.
Кролевецькі рушники, справа в тому, що вони занесені до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини України, але в той же час дуже хотілося б, щоб цей список поповнився і в ЮНЕСКО, щоб вони були занесені, поки є живі носії цього напряму народного мистецтва, доки є така можливість.
Виставку у стінах Сумського обласного художнього музею можна буде переглянути впродовж місяця. Анна Книж та Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.